Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні понеділок, після дощів така ясна погода в нас. Зацвіла моя хризантемка така шариком, трошки викопала собі на продаж на завтра. Маю на продаж таку жовтеньку, там ще рижа і бордова є. Така красунечка, не боїться морозів, гарно зимує в ґрунті. На весну гарно вилазить і так обільно-обільно, пишно квітне. Я тут на своїй дачі розсадила рядочками гвоздика турецька. Такі гарні саджанці були посаджені густо. І ось розсадила, потім проведемо тут каплю. Ну, труба лежить, тільки ленту треба кинути. Тут такі були великі, великі кущики, і я їх поділила на, там як вийшло. А тут такі геть-геть два рядочка вийшли, геть малесенькі такі. Ну, вони всі, дай Бог, приживуться після дощика. Такі малесенькі, ну дуже гарно квітне на зріз. Дуже гарно. Була дуже велика жара, ви знаєте, сіяла декілька разів ту гвоздичку. Спеклася раз і другий раз. Потім сіяла і прикрила агроволокном і безконечно підливала. Ну і ось трохи є. Вони такі, перший год треба посіяти, а на другий рік та гвоздичка гарно квітне. Пишно, яскраво, квітне дуже-дуже довго. Гарна така квіточка, дуже подобається. Ще хочу показати вам свою ромашечку. Садила. Тут у мене середнього квітування грядочки, і там самі крайні садила пізнього квітування і декоративно посередині маю. Ну, всі живенькі, тут навіть гарно наросли кущики, посадила. Ось, ось приріст уже, бачите, молодесенький. Садила, садила геть-геть маленьке, маленькі кущики, діляночки зовсім маленькі. Завжди сажу маленькі, маленькі, гарно наростають. Тут під соломою маю ранню ромашечку, наростає бур'янці, і ромашка гарно наростає, гарно ділиться, ось бачите вже, ну і бур'ян є, і ось ділиться.
Вже на рожки пішли наростать, а садили по одному маленькому, а вона вже гарнесенько наростає, і ось уже маленький, маленький ще місяць буде явно до таких сильних морозів, і вона гарно корениться і гарно наросте. Ромашку не треба садити великими ділянками, вона забивається і буде потім не крупна, не гарна, і не будете мати такого результату. Ось в мене боротьба з оцим мокрецем, тою травою. Ну, будемо боротись. Трошки підсохне. Так, вже ніякого підживлення давати їй не буду, вона себе тут буде так зимувати до весни. Це рання ромашечка, потім буду ставити тут на ній дуги. І ось хочу показати, як уже наростають малесенькі, а було геть по одному саженцю. А вже ріст є. Поставлю дуги, і воно буде рання на ранню зрізку. Рання ромашка, вона і так рано квітне, але мені треба, хочеться її іще раніше, і для того вона буде квітно настояти під дугами рано весною, під агроволокном, щоб була ще раніше. Так, а тут у мене є така трохи декоративна є. Ось декоративна по листю, по листю видно, да, якщо ця рання, в неї такі кругленькі листочки, а у такої різної декоративної, бачите, таке листя геть-геть інше. Вона укоренилась вона також дуже гарненько. Все супер, вся жива, все класно росте. Тут підкаплюю і пішов бур'яна тьма. Підсохне і буду працювати. З бур'яном воювати. Ромашка ж така, гербіцидом ніяким не побризкаєш, та й ми його і не використовуємо гербіцид. Ну, боюсь я його. Але ромашки саджаю дуже багато. Це Аляска в мене. Дуже крупна, невероятно крупна ромашка. Велику дає серединку, великий стовбур, великі лепістки, і, і листя в неї таке дебеле. Ну, ромашка супер. В мене її, на жаль, не дуже багато. Розвожу, була випродала, але трохи ще є. Ось такі.
Таку маю красунечку. Весною я її піділью мастером. І щоб була вона велика, красива, гарно квітла, щоб була гарна квітка і гарний стовбур. І буде чудова ромашечка на зріз. Ось іще маю грядочку статіці, кермек. Вже, звісно, холодно, і він не розквітає. Стовбури дає, але колір набирає, але вже розквітає, немає такого пишного квітування в ньому. Вже геть-геть останнє. Зараз тут також поздно тут садила і ще, ну, ось отакі кольори видно, які стовбура китиці дає, а розквітати вже немає. Вже осінь, <laughs> вже немає квітування пишного. Все повирізали. Також сьогодні трохи наламала, зрізу на завтра на базар, але геть-геть трошки. І ще трошки, і вже з кермеком будемо прощатися. Щас розпогодиться. Ще що зможу, те зріжу звідси. І вже буду його викопувати. Квіт ціле літо, з середини не ціле, а з середини літа ми його використовували на зріз. Ну, вже гарно він тут був политий, удобрений. Листя має ще зелені, яскраві, такі соковиті, але вже квітування не набирає. Йому треба тепло до плюс двадцять і треба багато сонечка. Сонечка не було, було холодно і пасмурно було. Ну і тому <laughs> маємо ось такі, ось такі китиці маємо. Я собі зрізала, ну геть-геть трошки наламала, але бачите, вона і тут не розкриваються китиці вже. Немає сили, немає вже тої краси, але все одно яскраві, гарні. Мені дуже подобається кермек. Наламала трохи, що тобі щось ще собі тут нарізала собі трошки трояндочок, що дома зріжу, це ж на дачі. Жоржинок зроблю коробочку. Таку гарненькі. Ой, так втопилися. Давно не, не вирізала. Ось такі гарні. Буде коробочка одненька. Тут маю хризантему таку бордову шар, шариком шар, мультифлору, біленьку.
Жовті поперецвітали. І така огняна рижа. Невеличкі будуть мені на маточник на той рік. Бордові дуже гарна, дуже гарна, яскрава. Також вони самі ростуть. Ну, треба вода, треба обробка, треба підживлення. Але вони радують нас своєю красою восени. Дуже яскраві, дуже гарні. Всім раджу таке посадити і буде вас до морозів радувати. На цьому буду завершати своє відео. Такий невеличкий обзор про свої квіти. <laughs> Те, що наготувала на базар на завтра. На все добре, мої дорогенькі. Бувайте!